Дивіться сьогодні. Пішла у засвіти зірка серіалу «Коли ми вдома» Тетяна Шеліга. Акторка мужньо боролася за життя, а гроші на складні операції збирала вся Україна. Крім цього, Катерина Осадча вперше відреагувала на закиди, що забрала Юрія Горбунова з сім'ї, якою була зіркова пара на початку стосунків. І наостанок Маша Єфросиніна зізналася, що зробила з цуценям, яке їй подарували на концерті в Чернівцях. Це «Марс та зірки». Поїхали! У Києві третього липня пішла з життя заслужена артистка України Тетяна Шеліга. Про це повідомила її донька Анастасія Савицька-Шеліга на сторінці матері в Фейсбук. А за словами доньки, інформацію про дату та час прощання буде оприлюднено згодом. Рідні Тетяни Леонардівни були поруч з нею впродовж останніх непростих місяців, коли вона мужньо боролася за життя. «Покійся з миром, дату і час прощання повідомлю пізніше», написала Анастасія в соцмережі. Нагадаємо, що Тетяна Шеліга зіграла десятки ролей на театральній сцені. Вона відзначена глядачами за гостро характерні ролі в популярних проектах. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вона закінчила школу-студію імені Немировича Данченка при МХАТ у Москві. Близько двадцяти трьох років працювала у театрі російської драми в Севастополі. З дев'яносто п'ятого до дві тисячі десятого року вона акторка Київського театру імені Лесі Українки. Зіграла понад п'ятдесят п'ять ролей у кіно і серіалах, серед них «Коли ми вдома», «За двома зайцями», «П'ять хвилин до метро», «Центральна лікарня». Була номінована на найвищу театральну премію «Київська пектораль» за роль Клотільди у виставі «Фердінандо». Акторка продовжувала активно працювати навіть після виходу на пенсію, гастролювала з антрепризними виставами разом із колегами. Попри вік та труднощі, акторка залишалася на сцені до останнього. Проте останні роки її життя затьмарили серйозні проблеми зі здоров'ям. Вона перенесла кілька складних хірургічних втручань, зокрема на серці, стентування через критичне закриття аорти, а також операцію на хребті. Кошти на лікування та реабілітацію збирала вся Україна, колеги, глядачі, небайдужі люди. Нещодавно стало відомо, що стан Тетяни Леонардівни погіршився, вона майже повністю втратила здатність рухатися. Тетяна Шеліга – мама доньки Анастасії та бабуся двох онучок. Анастасія Савицька-Шеліга в інтерв'ю розповідала, що різке погіршення самопочуття мами сталося в кінці квітня. Це сталося на Великдень. Вона взяла свій стільчик, на якому завжди перепочивала, долаючи відстані, і пішла до храму. До неї підійшов священик, вони розмовляли. Вона потім мені розповідала, він благословив її, окропив свяченою водою.
Пізніше, в той день ми в неї зустрілися, завжди приходимо з доньками на свято. Коли пішли додому, в неї почалися жахливі болі в спині, саме в тій ділянці, де декілька років тому була проведена операція. Вона плакала та кричала. Через якісь дні її подруги принесли ходунки з колесами. Вона трохи з цією допомогою пересувалася, але з часом усе ставало гірше, вона вже могла тільки сидіти, почали дуже набрякати ноги. Якийсь час вже зовсім не піднімається. Друзі, пишіть у коментарях, яка роль Тетяни Шеліги запам'яталася вам найбільше. Ми просимо вас підтримати канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе із просуванням, а ми йдемо далі. Телеведуча Катерина Осадча вирішила відверто відповісти на чутки, які десятиліття ширилися у медіа та соцмережах. Мовляв, саме вона стала причиною розлучення Юрія Горбунова з його попередньою дружиною. Довго пара відмовчувалася, не коментуючи ані початок своїх стосунків, ані публічні домисли. Лише тепер подружжя вирішило розставити всі крапки над «і», вперше вийшли на відвертий діалог із фанатами. У спеціальному відео в Інстаграм разом з чоловіком Осадча назвала цей міф четвертим фактом про їхні стосунки і чітко зазначила, їхній роман почався, коли Горбунов уже був офіційно вільним. На початок наших стосунків Юра вже рік був розлучений, навіть трошки більше. Тому Катя Юру з родини не уводила, Юра вже був розлучений. І почали ми зустрічатися, коли вже Юра був вільний, сказала Осадча. Подружжя згадало, як зародився їхній роман. Осадча не соромиться визнавати, саме вона зробила перший крок. Після зйомок «Голосу діти» вона запросила шоумена на вечерю. Нагадаємо, що вперше про роман Осадчої та Горбунова почали пліткувати ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме тоді, за словами очевидців, ведуча нібито влаштувала йому вечірку-сюрприз на честь дня народження. А справжнім каталізатором стосунків став спільний проект «Голос діти», де вони багато часу проводили разом. Однак офіційно вони не підтверджували жодної інформації. До зустрічі з Катериною Юрій Горбунов був одружений з балериною Людмилою, старшою на понад десять років. Вони не мали спільних дітей, але шоумен став батьком для її доньки, яку згодом удочерив. Осадча ж до того моменту виховувала сина Іллю від колишнього чоловіка, політика Олега Поліщука. Пара не афішувала свого зв'язку навіть тоді, коли Осадча завагітніла. Ведуча з'являлася в ефірах у просторих сукнях, жодного разу не підтвердивши чутки. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року подружжя народився син Іван, а трохи раніше, третього лютого, вони офіційно одружилися. Весілля було скромним, без публічності чи гучної церемонії. У серпні двадцять першого року Осадча народила ще одного сина Данила. За словами телеведучої, ця дитина була довгоочікуваною, але вагітність стала для них справжньою несподіванкою.
Після народження дітей подружжя стало ще ближчим. Горбунов був присутній на обох пологах і наголошував, що для нього це був емоційно глибокий досвід. Також шоумен зміг порозумітися зі старшим сином Осадчої Іллею. За його словами, хлопець вихований, розумний і чемний, і вони добре ладнають. Друзі, пишіть у коментарях, чи подобаються вам Юрій Горбунов та Катя Осадча, а ми переходимо до наступної новини. Українська ведуча Маша Єфросиніна вперше прокоментувала інцидент, що стався на концерті дорослих дівчат у Чернівцях, під час якого їй та співачці Олі Поляковій подарували цуценят породи мальтіпу. За словами знаменитості, вона була шокована таким вчинком фанатів і одразу повернула їм тваринку. Про це вона повідомила на особистій сторінці в Інстаграм. Зокрема, ведуча наголосила на тому, що у їхній сім'ї не було планів заводити песика, тож вона не хотіла брати на себе раптово таку відповідальність. Це не тривіальна подія, я вам правду скажу. Дають мені цього песика. Я думала, мене хочуть з ним сфотографувати, а потім чую фразу «це ваш песик». І далі, як кажуть, все як в тумані. Нехай це залишається справою тих людей, які вирішили це подарувати, але я можу відповідати виключно за свої дії. Звісно, цуценятко я повернула назад. Заведення тварини вдома – це має бути свідоме рішення. Це має бути рішення, узгоджене, перш за все, з дитиною, з усіма членами родини. Ми не планували цуценя, це точно. Не переживайте, воно одразу було повернене своїм господарям. Я свідома людина і намагаюся приймати рішення завжди дуже виважено, сказала знаменитість. Після публікації розмовної сторіс Маша Єфросиніна вирішила трохи розбавити серйозну атмосферу, тож оприлюднила жартівливе фото. На передньому плані світлини можна побачити чорного котика, який ніби запитує у ведучої, а де песик? Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами у наступних відео.